Це мама моя, а це я в молодості така була.
Віра Чайка показує чорно-білі світлини. Найцінніше, що вдалося вивезти з Костянтинівки на Донеччині. Через хворі суглоби жінка до останнього не наважувалась покинути домівку.
Очень страшно, у мене і криша обвалилася, і потолок обвалився, і окна, і оце все дрожало, і ті літали, як їх оці каби. Де я спала, у мене диван отак дрожав, усе горіло. У нас там страшне горіло, дим. Собачка осталась у мене там, переживаю.
На вулиці, де жила пані Віра, людей вже практично не залишилось. Не було ані світла, ані газу, тож коли волонтери запропонували евакуацію, погодилась.
Тяжело було спочатку їхати. В оцієї закритої будки було все. Я так держалася, воно так, дорога ж така ужасна. Потім вже возле Ворожби там пересадили в нормальний автобус, там вже я їхала і смотрела в окно і плакала.
А потім поїзд і дорога до Вінниці. Разом із пані Вірою евакуаційним потягом в місто прибуло ще 8 переселенців з Донеччини.
Яке прізвище?
Усіх прихистили у пансіонаті для осіб з інвалідністю та людей похилого віку.
Це люди, які потребують постійного стороннього стаціонарного догляду. Догляд здійснюється в нас безпосередньо як соціальний, допомога в оформленні документів, проживання, гігієна, так і йдемо ми по медичному супроводу.
Пані Людмила крізь сльози згадує, як покидала рідний Слов'янськ.
Я осталась одна, и поэтому я сюда приехала. Волонтеры вивозили, молоді хлопчики, хороші, такі внимательні. Чули ми звуки, гуділо все.
У сусідній палаті живе Роман Лубенко, він родом з Костянтинівки.
Я на провулку на своєму один остався. 7 метров от меня снаряд прилетів, если б не стенка, все б уже. І полхати розвалив другий. І їсти нема чого. Я 2-4 місяці їв по 100 грам макаронів в день. У мене ще кот є. З котом поділився і все.
Аби дістатись до найближчого пункту евакуації, Роман проїхав на кріслі колісному 12 кілометрів.
Гатять і гатять і гатять. І ото в спортивному костюмчике в такому, як був, так от і документи взяв і випросив мене, так от у коляске 5 часов везли до края города. А там я каждую машину голосував, и пока меня эвакуация не забрала. И ракеты летели, и мины, все летело.
В пансіонаті зараз проживає сотня переселенців.
Як освободять, то повернусь, мабуть.
Дома, кажуть, і стіни лечать.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.